І знову вітаю вас на каналі Прикраси для пані. У нас сьогодні остання частина розпаковки великої посилки з вінтажними прикрасами. Так, і сьогодні у нас тут прикраси в жовтому кольорі. Так, браслет перший. Ось такий браслетик, металеві елементи на гумочці, на будь-який об'єм ручки фактично, з кришталиками. Дуже і дуже гарний, в ідеальному стані. Ще один браслетик. Речі вінтажні з Америки. Це такий пластик вінтажний, люцит в чудовому стані теж. На гумочці дуже і дуже модерновий, гарний. Так, ще один у нас браслетик. Також з елементів метал на гумці. Тут пластикові і скляні вставочки. Стан нового. Так. Також браслети вінтажні. Ось такий пластик, золото з білим. Такий цікавий і щільний пластик. Дуже якісний, дуже красивий браслет. Дерево з орнаментом в чудовому стані, в такому етностилі. Також дуже гарно. Наступний у нас пакуночок. Теж в жовтому кольорі, в жовтому, такому золотистому, пластиковий, на гумочці. Гарні, приємні такі намистинки.
Так, це в нас таке кольє. Такі техніці, як макраме, кришталики скляні, в жовтому тоні. Дуже і дуже цікаве. В стані ідеальному. Браслетик, скляні намистинки з ефектом А Б на гумочці. Дуже красиве. Також браслетик, пластик, скляні намистинки з ефектом А Б. Така ось скляна, дуже красива, красивої форми підвісочка в ідеальному стані. Також браслет на невеликий розмір руки, металеві такі вставочки з скляними кришталиками. Гарний. Пластикові, дуже приємні, гарні намистинки, металеві вставочки з скляними кришталиками. На гумочці. Дуже гарний браслет. Так, ще один. Ой, тут дуже багато браслетів в цьому, в цій частині посилочки. Ось такий люцитовий, прозорий, лимонний, красивий. Ще один такий. Ось такий в жовтому тоні. Ж краса. І такий плаский. Можна собі робити комплект, підібрати декілька варіантів браслетів. Так, тут дуже-дуже багато браслетів. Тут, наскільки я розумію, також браслети. Ось такий Тут щось таке, як пластик, як дерево. Трошечки є сходи покриття, але цікавої такої форми. І ось такий великий. Ох, на великий об'єм руки. Який він приємний, цей пластик. Ніде не видно ні швів. Приємний на дотик. Хочеться його рухати постійно. Дуже красивий браслет. Так, а що у нас тут? Тут, я наскільки розумію, сережки. Так, ось такі пусети. Можна собі підібрати комплект. Це пластик, але дивіться, скільки граней в тій кульці. Як вона переливається. Дуже приємного кольору, відмінного стану. Дуже красиві. Так, ось такі. Відклеїлись, це не проблема. Ось ця основа пластикові, також дуже гарного кольору. Красиві. Так, заклеїмо. Ось така якась краса. Дуже цікаві. Дивіться. Метал, емаль, відмінний стан. Дуже гарні. Теж такі колечка. Це я бачу, що це є натуральний перламутр. Тонований, в відмінному стані. Дуже-дуже ефектні. Так, і тут продавець позначає, що це є моне.
Так, є маркування. Ось такі, такі красиві, в чудовому стані. Скляні кришталики. Ось така у нас краса. Так, дивимося далі. Кеннет Коль фірма. Дуже й дуже така цікава. Ось така гарна підвісочка з емаллю. А, Кеннет Коль. Це касі. В чудовому стані. Гарна прикраса. Так, тут ось така. Це з бісеру такий жгутик ручної роботи. В чудовому стані. Ось такі в нас пластикові, приємні, великі, крупні намистини, намисто в жовтому тоні, такого жовто-гірчичного трошки кольору. Так, а тут такі яскравого жовтого кольору. Дуже приємний цей вінтажний пластик. Так, ніби посилка велика, але залишився тільки один у нас пакетик. Так, і тут кольє.
Ось таке на такому міцному ланцюжку, е, тросику, намистини пластикові, вінтажні, дуже гарно рухаються. З бісеру намисто, в золотому тоні бісер, гарні шапочки, дуже багато рядів, красивий, чудовий стан бісеру. Так, ось таке вінтажне намисто. Пластикове, довге-довге, пластикові намистинки, зібрані на конекторі в чотири рядочки. Чудовий стан, довге, можна в один ряд, в два і навіть в три. Супер ефектне. Також з бісеру, але з такої січки. Також багато рядочків. Чудовий стан. Намисто з пластикових вінтажних намистин. Також в чудовому стані. Вже не хоче триматися. Так, і тут ще в нас, напевно, сережки чи кольє. Зараз подивимося. Я так розумію, що це сет, комплект. Почнемо з сережок. Ось такі неймовірно гарні сережки з скляними кришталиками. Дуже красиві. Маркувань немає. Річ дуже красива. І так, і таке кольє. Краса неймовірна. Так, що це в нас? Ліс and Company. Ліс Клейборн.
Ось яка чудовий комплект, просто неймовірний. Ось така посила, частинка розпаковки в нас була в жовтому кольорі. Можна собі тут підібрати комплекти і браслети, і намиста. Є і марковані речі, і вінтажні в чудовому стані. Напишіть свої враження. Буду дуже вдячна. І на цьому розпаковка нашої великої посилки з декількох лотів завершена. Запрошую до наступних розпаковок. До зустрічі!